Я Світлана, голова громадської організації «Виробники косметологічної продукції». Це така громадська організація, яка хоче бути містком між інвестиціями та бізнесом. Дасть Бог, після нашої перемоги буде відновлення України. Потрібно створювати, відновлювати виробництво. І ці виробництва мають ставати екологічнішими, зеленішими і ще кращими, ніж були.
А скажіть, скільки років вашій організації? Я знаю, що ви молода організація, і на ImpactCheck ви казали, що якраз цей, наприклад, грант вам і потрібен як новоствореній громадській організації. Скільки вам років?
4 рочки, але така активна фаза в нас почалася в цьому році, і в тому числі завдяки проекту ImpactCheck. Хочемо презентувати себе <clears throat> за допомогою проекту, взагалі позиціонувати себе як таку фахову дієву громадську організацію. І наразі як це потрібно зробити? Звісно, візуально. Для цього ми написали грантову заявку, дякую, нам погодили її на створення комунікаційної стратегії. Ми зараз навчаємося, як себе презентувати, де себе презентувати, щоб було зрозуміло.